В мене є всього тисячу гривень, я ставлю таймер на тридцять днів і подивимось, скільки я зможу заробити, ну або втратити. Буду займатися дропшипінгом, тому що цей метод, по-перше, не потребує великих вкладень, а по-друге, не потрібно забирати, пакувати або фотографувати товар. Тобто можна розпочинати прямо зараз. Сьогодні перше листопада, і для початку нам потрібно вибрати товар, постачальника та платформу для продажу. Розпочнемо з товару, так як період цього випробування в нас випадає на кінець осені та початок зими, то потрібно обережно поставитись до вибору товару. Перед зимою зазвичай купують пуховики, термоодяг, рукавиці або тепле взуття. Просто щоб ви розуміли, ось як відрізняється статистика продажу чоловічих та жіночих черевиків. Тому я вирішив, що буду продавати в першу чергу зимові черевики і вже розбавляти асортимент одягом та аксесуарами, які також купують зимою. Е, так, з товаром розібрався, далі варто знайти або підібрати постачальника. Для початку передивлюсь таблиці та сайти людей, з якими раніше співпрацював. Так як я продаю кросівки, то зазвичай у таких постачальників можна знайти зимове або футбольне взуття, тому шанси великі. Я промоніторив всіх постачальників і все трохи сумно, бо хтось продає зимове взуття ну занадто дорого, а в когось його зовсім немає. Насправді я розумію, чому така ситуація з асортиментом на зиму. По-перше, сезон дуже короткий і можна не встигнути продати якісь черевики і прийдеться їх зберігати до наступної зими. По-друге, пуховики, рукавиці або зимове взуття купують зазвичай відразу на декілька сезонів і не змінюють так часто, як для прикладу кросівки. А по-третє, багато людей взагалі не ходять в черевиках. Для мене, наприклад, значно зручніша комбінація високі форси плюс високі шкарпетки. Так моя нога залишається більш рухомою і зовсім не мерзне. До речі, я частково через ці пункти не закуповую зимове взуття, а цілюсь більше на демісезон. Але все ж мені пощастило, я знайшов людину, в якої є хороші варіанти в таблиці, тому буду продавати їх. Раніше я вже багато разів співпрацював з цим постачальником, але не звертав увагу саме на зимові позиції. Але це логічно, бо їх і не так багато. Все, я вирішив, що буду продавати, вирішив через кого, і тепер треба зрозуміти, де я буду продавати. Варіантів насправді багато, але відразу відкидаю платформи, де потрібен більший бюджет для старту. Це в нас Розетка, Пром та подібні маркетплейси. Далі через обмеження в часі не хочу навіть пробувати Інстаграм або Телеграм. Бо якщо розвивати їх майже без бюджету, то це може зайняти багато і багато часу. А якщо пробувати купувати або запускати рекламу з тисячею гривень, то думаю, відео закінчиться приблизно на другому дні. Тому в нас залишається о ел ікс, шафа, і там є багато подібних варіантів, які точно не варті уваги. Шафу відкидаю відразу, коли починав, то пробував там щось продавати, але зрозумів, що сенсу нуль. Тоді залишається лише о ел ікс, який я і буду використовувати. Насправді непоганий варіант, бо тут все швидко налаштовується, доволі дешеві оголошення та хороший трафік. Головне вдало підібрати позиції. Так, на о ел ікс я бачу, що є пакет за вісімсот шістдесят три гривні, де я зможу викласти тридцять оголошень. Додатково я отримую бонуси, і самі оголошення будуть підніматися три рази, тобто раз на тиждень протягом місяця. Плюс залишиться сто тридцять гривень на рекламу. Тому відразу купую цей набір, і витрати вже складають вісімсот шістдесят три гривні. Зараз у нас шоста година вечора, і я ще встигаю відібрати тридцять найкращих позицій в постачальника. Розпочинаю з категорії чоловіче взуття.
Е, так, передивився я всі можливі варіанти і відібрав найкраще взуття, в якому можна ходити зимою. Це двадцять пар, для зручності виписую артикули в нотатки. І поки я відбираю товар, ти пиши коментар, став лайк, а рандомний підписник отримує тисячу гривень на картку. Е, Далі перейшов до жіночого взуття. Тут в нас ситуація не настільки хороша, бо я відібрав лише дві пари, які потенційно можна продати. В категорії одяг відібрав дев'ять позицій, тут як жіночі, так і чоловічі моделі. І знайшов три хороших позиції в розділі аксесуари. Також додатково скинув постачальнику списки, щоб перепитати, чи є в наявності ці варіанти. Підбір зайняв у мене до двох годин, і я ще встигаю викласти десять перших оголошень. Для цього потрібно вибрати якісні та хороші фото в інтернеті. Тоді я беру артикул, вписую його в Google, отримую просто море різних фотографій і відбираю з них три найкращих, і так з десятьма позиціями. Е, так, вже дев'ята година, я відібрав усі потрібні фото і нарешті буду викладати на ОЛХ перших десять оголошень. Назву та опис буду використовувати по шаблону, який в мене вже є. А для того, щоб його придумати, можна знайти на ОЛХ п'ять різних популярних магазинів у вашій ніші, подивитись, які прийоми та фішки використовують вони, і створити власний топовий опис і назву. Е, Щоб не створювати десять оголошень вручну, я використовую чат джі пі ті. Скидаю приклад назви та опису, даю десять артикулів з цінами, витрачаю ще близько п'яти хвилин на правки і нарешті можна викладати перші оголошення. Так, виклав я перші три пари, це, до речі, кросівки, але такі, що можна носити взимку. Перша позиція — це Nike Air Max дев'яносто на Gore-Tex. Подобається колір цієї пари, плюс ідеально підходять для погоди, яка в нас на початку зими, коли ще немає дуже сильних морозів. Також їх буде комфортно носити в дощ. Наступна пара кросівок Air Jordan Max Aura п'ять. Чорні шкіряні базові кросівки. І третя пара — це модель від Adidas, які також підійдуть на зиму і також на Gore-Tex. Наступні три пари, які я викладав, були різні зимові черевики від бренду Columbia. І викладаю останніх чотири пари, тут і кросівки, і черевики. За сьогодні багато чого зробив. Найголовніше, що розібрався, який товар продавати, де, як, і навіть виклав перших десять оголошень. Вже завтра і післязавтра викладу наступні двадцять оголошень. Почався другий день, і який в мене план на сьогодні? По-перше, я хочу повністю доробити всі позиції, щоб ввечері просто повикладати. Тоді сідаю за пошук фото до наступних двадцяти артикулів. Зіштовхнувся вже з першими проблемами, до деяких позицій майже немає фотографій, і приходиться просто вибирати з того, що є. Це зазвичай трапляється з непопулярними черевиками. Зараз відбираю фото і різко усвідомив, що я майже доробив всю роботу. Залишається ще чотири позиції, пограти з чатом джі пі ті і повикладати на о ел ікс. Це і є найбільшим плюсом дропшипінгу, що можна організувати роботу за декілька днів, але ми ще побачимо, як це все буде продаватись. Наступив вечір, я прогнав артикули з цінами через джі пі ті і тепер можна викладати оголошення. Сьогодні викладу десять нових і завтра ввечері ще десять. Це роблю для того, щоб трафік йшов рівномірно. А викладаю саме ввечері, бо зазвичай люди повертаються з роботи або навчання і є багато шансів отримати замовлення. Спочатку викладаю чотири чоловічих пари від Salomon. Перша мені найцікавіша — це Salomon ікс ті Quest. Прикольні трекінгові кроси, які взагалі можна використовувати майже цілий рік.
Далі йдуть три пари високих черевиків, кожна з них різна і на свій смак. Перейдемо до двох жіночих пар. Перші кросівки — це Nike Air Force один в колаборації з Сереною Вільямс. Це одна з найвідоміших тенісисток. Виглядає ця пара яскраво і в моєму випадку йде як тестова позиція, бо тут доволі висока націнка, плюс тисячу гривень. Друга жіноча пара — це черевики від Adidas у колабі з Стеллою Маккартні. У минулому моєму відео вже була пара з такою колабою і за них писали багато разів. Там була велика націнка і їх доволі швидко купили. Далі я пройшовся по одягу, виклав термоштани Nike і дві куртки. Одну чоловічу від Adidas і одну жіночу від Nike. І остання десята позиція — це черевики від Adidas. Так, я виклав усі оголошення на сьогодні, поки, на жаль, не отримав ні одного повідомлення. Але я не засмучуюсь, бо попереду ще двадцять вісім днів. А щоб відбити ціну пакету з оголошеннями, потрібно зробити одну або дві продажі. Націнку я ставлю від п'ятисот до тисячі гривень, а саму ціну формував, дивлячись на оголошення конкурентів. Третій день нарешті розпочався з повідомлення на ОЛХ. Написала клієнтка за зимові черевики від Adidas. Повідомлення по класиці, чи є в наявності та живі фотографії. Я знайшов фото в інтернеті, сказав, що кросівки привезені з-за кордону і що можна замовляти ОЛХ з доставкою. Далі прилетіло замовлення, я перекинув дані постачальнику і на цій парі потенційний прибуток п'ятсот гривень. Далі в обід прилетіло вже друге повідомлення, написали за черевики Коламбія. Клієнт уточнив їхній стан, розмір і сказав, що замовить ОЛХ з доставкою, але пізніше. Побачимо, чи реально замовить. Наступив вечір, зараз буду викладати десять останніх оголошень. В першу чергу викладаю прикольні рукавиці від Nike та термоштани. Далі два худі, червоне від Jordan та рожеве від Nike. Ці чотири позиції точно мають ефективно себе показати. І останні шість оголошень я добив різними кросівками. Тут в нас є данки, декілька пар форсів та декілька пар найтболів. І відразу після цього мені написало два клієнта на ОЛХ. Перший — це чоловік, що писав ще в обід за черевики Коламбія. Він замовив ОЛХ з доставкою. Я написав постачальнику і отримав відповідь, що вони вже продані і їх купили сьогодні. Тому мені прийшлось відхиляти ОЛХ доставку і писати довге повідомлення клієнту з поясненням. Насправді це один з таких неприємних моментів в роботі по дропшипінгу. Бо товар, який викладаєш ти, паралельно продає ще декілька десятків людей і сам постачальник. Базова ситуація, яка також траплялась в моєму минулому експерименті, коли клієнт довго думав і хтось просто перший замовив товар. До речі, на цій позиції було плюс сімсот дев'яносто гривень, але рухаємось далі. Другий клієнт за вечір написав за дев'яносто Air Max на Гортексі. Запитав, чи вони є в наявності та чи скину я щось по ціні. Далі ми поторгувались, домовились за чотири тисячі двісті вісімдесят гривень і клієнт їх замовив. На цій позиції потенційно плюс шістсот тридцять сім гривень. Сьогодні день вийшов доволі прикольним, я повикладав останні оголошення, плюс якщо клієнти позабирають посилки, то я вже повністю відіб'ю витрати. Але це ми вже побачимо за декілька днів. Ранок четвертого дня в мене розпочався з розмови по телефону.
Клієнт запитував за червоне худі Jordan в розмірі ікс ель. Далі я пояснив, як працює ОЛХ, ми поторгувались і домовились, що я поставлю ціну дві тисячі триста гривень, а клієнт замовить ОЛХ з доставкою. Тут потенційно плюс чотириста шістнадцять гривень. На одяг зазвичай менша націнка, а тут ще й поторгувались, плюс комісія від ОЛХ. Через годинку написали за Salomon ікс ти Quest. Запитали, чи є в наявності, та попросили додаткові фото. Я скинув, а клієнтка замовила ОЛХ з доставкою. Якщо заберуть, то зароблю п'ятсот сорок гривень. В дванадцятій годині написали за черевики Adidas в колабі зі Стеллою Маккартні. Запитали, чи вони на флісі та який розмір на бірці, після чого наша розмова завершилась. Перша половина дня вже почалась топово, але будемо дивитись далі. Після обіду отримав повідомлення на черевики від Salomon. Клієнт просто запитав, чи вони підійдуть на холодну зиму, я відписав, що ні. Так, вже вечір і знову прилетіло повідомлення. Написали за чорні кросівки Nike, чи підійдуть вони на зиму. Я відповів, що так, і пізніше запитав, чи хоче клієнт замовити. За сьогодні написало п'ять людей, двоє з яких замовили. Це означає, що я добре підібрав товар і поки вдається реалізовувати тисячу гривень. Насправді я обрав таку суму через три основних моменти. Перший – це мінімум, з яким можна розпочати. Другий момент, що багатьом такі гроші не страшно втратити. І основний третій, що така сума є буквально в кожного. Тому обов'язково дивись до кінця, щоб побачити, скільки я зможу заробити. На п'ятий день прилетіло повідомлення на жіночу куртку Nike. Запитали, чи можливий торг, я скинув дев'яносто гривень і її замовили ОЛХ з доставкою. Потенційно плюс п'ятсот дев'яносто гривень профіту. Взагалі, перед тим як написати, клієнт подзвонив і запитав за матеріал та інші деталі. Це також один з мінусів дропшипінгу, бо самої куртки я не маю на руках і її складно оцінити. Тому я мушу швиденько знаходити таку ж позицію десь на сайті та подивитись характеристики. Так, я вже маю інформацію на рахунок посилок, які замовляли на третій та четвертий день. Перші це в нас черевики від Adidas, які, на жаль, не забрали, і клієнтка так нічого і не написала. Скоріше за все, не підійшов розмір. Наступні це дев'яності Air Max, з ними все окей, клієнт забрав і перший профіт плюс шістсот тридцять сім гривень. Далі худі Jordan, яке також забрали, плюс чотириста шістнадцять. І на останнє замовлення прилетіла відмова. Сказали, що проблема в розмірі, а самі кроси топові. Ввечері написали за черевики від Adidas, на які прилетіла відмова. Я трішки скинув по ціні, і клієнтка замовила ОЛХ з доставкою. Тут потенційно плюс чотириста тридцять гривень прибутку. Також помічаю, що багато людей скептично ставляться до ОЛХ. Часто перепитують, чи зможу відправити без передоплати і чи це дійсно оригінал. Я думаю, що це пов'язано з багатьма скам-схемами, починаючи від кидків на передоплату і закінчуючи фейковими ОЛХ доставками. Частково через це мій профіль максимально викликає довіру і я відправляю будь-якими методами. А якщо ви хочете купити собі оригінальні кросівки, то посилання на свій телеграм залишу в описі. І давайте підіб'ю результати. За сьогодні в мене плюс тисяча п'ятдесят три гривні і банк складає тисячу сто дев'яносто. За відхилені замовлення в мене нічого не мінусується, бо люди замовляли ОЛХ з доставкою. Поки непоганий результат, вже точно не буду в мінусі, але подивимось, що нас чекає далі.
Наступив шостий день, і зранку прилетіло повідомлення на черевики від Salomon. Клієнтка запитала, чи вони ще є в наявності, яка довжина устілки і чи зможу зробити знижечку. Я пояснив, що можу зробити знижку лише при купівлі по мінімальній передоплаті. І клієнтка замовила ОЛХ з доставкою. Тут потенційно плюс п'ятсот гривень профіту. Але далі сталася трохи неприємна ситуація, бо постачальник сказав, що не може знайти цю пару на складі, і через це прийшлось відмінити замовлення. Я запропонував схожі черевики за такою ж ціною, але у відповідь ігнор. Також сьогодні море людей писали за зимові черевики від Adidas, які замовили ще вчора. Я відписував, що повідомлю в разі відмови. І все ж є одна хороша новина: забрали куртку від Nike і до балансу додається п'ятсот дев'яносто гривень. Але далі мене чекала темна полоса. Сьогодні сьомий день, замовлень не отримав, написало три людини, і то за взуття, якого вже не було, і за черевики, які я відправив. Наступив восьмий день, і за сьогодні навіть ніхто не написав. дев'яте листопада, за останніх три дні особо нічого не відбувається, і сьогодні знову без замовлень. Лише написало три людини за кросівки, які я вже відправив. Зараз банк складає тисячу сімсот вісімдесят і залишається ще двадцять один день. Тому я вирішив витратити триста дев'ять гривень і викласти ще десять оголошень. Подивимось, чи це якось змінить хід подій. Тому зараз я відберу десять позицій, а вже завтра буду їх викладати. З черевиків знайшов лише дві хороших позиції від Salomon та Adidas. Далі відібрав вісім максимально різних моделей кросівок. Частина високих, частина низьких і одні навіть для велосипедистів. Вже завтра подивимось, як ці пари почнуть себе проявляти. Сьогодні десятий день і почну з хорошої новини. Нарешті забрали черевики від Adidas. Це пара, за яку писали найчастіше, і тепер я можу нарешті видалити це оголошення. Тут плюс чотириста тридцять, тому банк стає тисяча дев'ятсот гривень. Також сьогодні прилетіло замовлення через ОЛХ доставку на зимові високі кроси від Nike. Передаю замовлення постачальнику, але, на жаль, цих кросів вже немає. Це знову ж таки один з великих мінусів дропшипінгу. Постачальник сказав, що за два дні буде схожий розмір. Я запитав у клієнта, чи йому підійде, і ми домовились, що я напишу йому, коли приїде його розмір. Наступив вечір і сідаю відбирати фото для десяти нових позицій. Тут доволі багато популярних моделей, тому відбирати легко і кайфово. Знову прогнав дані моделей через чат джі пі ті, виклав десять позицій і чомусь ОЛХ вирішив просто так видалити два моїх оголошення. Пояснення: цей товар заборонений для публікації. Це для мене взагалі якась загадка, і колись, до речі, ОЛХ видалив всі сто оголошень, які викладав мій менеджер. Цього разу це стали кросівки від Adidas та Puma. Наступив одинадцятий день, і з самого ранку мені написали за термоштани від Nike. Я запитав у постачальника, виявилось, що вони вже продані. Пишу про це клієнту і отримую таку ульту. Далі написали за черевики від Adidas, я поскидав доп фото, але замовлення не отримав. В обід хотіли купити рукавиці від Nike, на жаль, вони вже були продані. Я запропонував схожі, але відповіді так і не дочекався. Вже вечір і прилетіло максимально вічливе та зрозуміле повідомлення. Клієнт хотів купити зимові черевики від Salomon. Я все розписав, але не підійшов розмір. За сьогодні замовлень не отримав, але мене посмішив контраст між першим та останнім повідомленням.
Наступив ранок дванадцятого числа, і я відразу пишу клієнту, що з'явився сорок п'ятий з половиною розмір чорних кросівок Nike. На що отримую ігнор. Насправді міг би закрити це замовлення, якби тоді не скасував ОЛХ доставку. Далі прийшло два базових повідомлення на жіночі та чоловічі черевики. Тут без продовження. І ввечері клієнт хотів купити черевики від Columbia, але їх вже не було на складі. Всі продані позиції відразу видаляю з ОЛХ. Насправді люди пишуть доволі активно, так ще й на різні кросівки, але трішки не везе з наявністю, бо часто позиції виявляються вже проданими. Частково через це магазини, які мають більший бюджет, прагнуть повністю вийти на власну наявність. І коли це вдається, то більша частина проблем просто зникає. Раніше я співпрацював з великим магазином оригінального взуття, який продавав мої кроси по дропу. Але в мене тоді була так собі налаштована робота з менеджером, ми зробили декілька провтиків, після чого співпраця була припинена. Трохи шкода, бо на пасиві отримував по декілька замовлень на день, але це стало для мене уроком. Сьогодні, на жаль, без замовлень. Тепер хочеться отримати хоч якийсь профіт, щоб зрушити баланс з місця. На тринадцятий день отримав лише два повідомлення про розмір устілки, але безрезультатно. чотирнадцятого числа взагалі пусто, а п'ятнадцятого написало три людини, але знову без замовлень. Сьогодні вже шістнадцятий день, половина часу пройшла, і я надіюсь, що ближче до кінця місяця підуть замовлення. Зранку нарешті прилетіла ОЛХ доставка на зимові кросівки від Adidas. Я відразу передав замовлення постачальнику, і він доволі швидко їх відправив. Тут потенційно плюс шістсот сімдесят гривень профіту. Також сьогодні отримав одне з найдивніших повідомлень, які часто прилітають. Тисячу, при тому, що штани коштують в два з половиною рази дорожче. Мене завжди дивували такі люди. Наступив сімнадцятий день, в обід написало два клієнта. Перший на вже відправлені кросівки від Adidas, а другий запитав довжину устілки на зимових черевиках від Salomon. Ввечері прилетіла відмова на взуття, яке замовили вчора. Причина – незручні та тиснуть в кістку. Вони є тільки в такому розмірі, тому більше запропонувати не можу. Додатково я вирішив підняти три оголошення, які, на мою думку, можуть спрацювати. Перше – це кросівки Nike ай сі джі, бо за них запитують, тут сорок перший популярний розмір, їх є в наявності аж три штуки. Наступне взуття, яке я підняв, це Adidas Velosamba. Причини ідентичні, декілька розмірів, багато збережень, плюс тут хороша націнка. І третя пара, яку я підняв, це жіночі черевики від Adidas у колабі зі Стелою Маккартні. Подивимось, чи спрацюють ці оголошення. Сьогодні вісімнадцяте число, вечір і настрій такий собі, бо написало всього дві людини. Запитали, чи є черевики від Columbia та базове повідомлення на кросівки Nike Air Max. Тут без коментарів. За дев'ятнадцятий та двадцятий день написала лише одна людина. Клієнтка запитала, який артикул. І знаєте що? Останнє успішне замовлення було два тижні тому, немає навіть що сказати. Але раджу додивитись відео до кінця, бо результат точно здивує. Сьогодні двадцять перше число, і ранок розпочався вже цікавіше, бо написало три людини. Клієнт попросив фото бірки до черевиків від Salomon. На жаль, вони вже продані. Далі клієнтка запитувала про довжину устілки до черевиків Adidas, але постачальник їх теж вже продав. І третє повідомлення до кросівок Nike Air Max, чи є вони в сорок третьому розмірі. На жаль, вони лише в тридцять восьмому. До речі, популярна ситуація, коли я продаю якісь жіночі кросівки за доволі низькою ціною і з одним розміром, а клієнти постійно запитують, чи можу я привезти в сорок другому, сорок третьому чи сорок четвертому розмірі. Справа в тому, що такі кросівки, як Nike Air Max, в чоловічому сорок третьому розмірі коштували б на тридцять п'ятдесят відсотків дорожче. Ввечері отримав ще повідомлення на черевики Adidas, де клієнт спочатку хотів купити їх за три тисячі, потім за три тисячі двісті, а у висновку не встиг, і вони вже були продані в постачальника. Наступив двадцять другий день, зранку написало аж чотири клієнти. Перший зафорсив колабі, але просто запитав, чи взуття в одному розмірі. Далі три повідомлення за кросівки Nike A C G, які зараз ідеально підходять по погоді. Перший запитав, чи вони оригінальні, та скинув мінімальну передоплату. Тут потенційно плюс п'ятсот дев'яносто гривень. Другий теж перепитав, чи це оригінал, і замовив ОЛХ з доставкою. Потенційно плюс чотириста вісімдесят п'ять гривень, бо комісія з'їдає сто гривень на одній парі. А третє повідомлення без коментарів. Класно, що замовили вже дві пари з цих найків, плюс залишається одна пара, яку можуть купити в перспективі. Через це топово просувати і рекламувати оголошення, де є хороша наявність. До кінця залишається тиждень і надіюсь, що продажі підуть. Сьогодні двадцять третє число, в обід написав клієнт знову за кросівки Nike A C G. Запитав, чи віддам я за дві тисячі п'ятсот. Нагадаю, що ціна закупки дві тисячі чотириста. Далі я пояснив клієнту, що на це взуття зараз є попит і через це знижку не зможу зробити. Тільки що прилетіло ще одне повідомлення на цю пару кросівок, запитали, що всередині. Я просто перепитав це у чату джі пі ті і скинув детальну відповідь. Також написав клієнт за Air Jordan Aura, але, на жаль, йому не підійшов розмір устілки. В обід двадцять четвертого числа прилетіло повідомлення за кросівки від Salomon, але не підійшов розмір. І ввечері знову написали за Nike A C G, запитали, чи вони зимові. Сьогодні без замовлень, але є одна хороша новина і одна погана. Хороша, що забрали кросівки Nike A C G, а погана, що по другій парі відмова. Тому до бюджету додається чотириста вісімдесят п'ять гривень і зараз банк складає дві тисячі триста п'ятдесят. двадцять п'ятого числа я знову отримав замовлення на кросівки Nike A C G через ОЛХ з доставку. Нагадаю, що їх ще залишилось дві пари і потенційно це плюс чотириста вісімдесят п'ять гривень. І прилетіло два повідомлення на Соломони та кросівки Jordan. Далі за двадцять шостий та двадцять сьомий день я отримав всього одне повідомлення. А двадцять восьмого числа клієнт забрав кросівки від Nike, які замовляв ОЛХ з доставкою. Тому ще плюс чотириста вісімдесят п'ять гривень до банку. На двадцять дев'ятий день пусто, я вже зробив підрахунки, але сталося дещо цікаве, тому дивимось до кінця. Сьогодні тридцяте число, завтра останній день, і тільки що мені прилетіло два замовлення з хорошим профітом. Перше на кросівки Nike Air Jordan Aura по мінімальній передоплаті, а друге на Adidas Velosamba через ОЛХ доставку. З перших кросів потенційно плюс сімсот дев'яносто гривень, а з других плюс сімсот. Цих дві пари вже поїхали до своїх власників, і якщо їх заберуть, то це дуже повпливає на результат. Сьогодні останній день, і чесно кажучи, я в шоці від двох речей. По-перше, забрали дві вчорашніх посилки, і до банку додається тисяча чотириста дев'яносто гривень. А по-друге, що сьогодні прилетіло ще два замовлення, це дуже круто. Перше на кросівки Nike Air Fly ОЛХ з доставкою. Їх клієнт забрав на наступний день, і я отримав плюс шістсот сімдесят шість гривень профіту. А друге знову Nike A C G, але їх не забрали.
Переходжу до результатів. За тридцять днів чистими я заробив п'ять тисяч одну гривню. А якщо тобі подобається такий контент, обов'язково підписуйся, став лайк та дивись мої минулі відео.